Вітаю, шановне товариство. Напевно, всі знають про таку крупу, як пшоно. Пшоно, просо. В магазині є. Мало хто готує. Зазвичай ми розглядаємо пшоно як їжу, а виявляється, пшоно є і ліками. Давайте розглянемо зараз. От є в мене такі, колись виписував, читав, збирав, не збирав таких журнальчиків «Добрий лікар». Люди деколи пишуть там от свої методи лікування, що їм помогло. Я їх читав, так розкладав. От давайте зараз переглянемо кілька, де згадується пшоно. Наприклад, от журнальчик за сімнадцятий рік, восьмий місяць. В людини була, пише, ниркова колька, і допомогло в лікуванні пшоно. От пише, у мені, у меню обов'язково має бути пшоняна крупа. Це має на увазі в людей з пісочком у нирках. Це не лише сировина для приготування каш, а й ліки, адже добре виводить солі. Що ж треба зробити, пише. Пів літра пшона залити літром гарячої шістдесят градусів води, залишити на ніч настоювати, а тоді збовтати, злити настій і пити впродовж дня. Можна тримати настій в холодильнику, але пити краще теплим. Угу. Бачите, пшоно. Один автор стверджує. Знов, от журнальчик, тут навіть року немає. Невідомо який журнальчик. Листок титульний обірваний. Просо проти піску. Пшоно і просо – це одне й те саме. Бачимо, тут чоловік згадує, що в його була ниркова колька. І от він йому... І тоді мені порадили варити каші з проса, розповідає чоловік. Для цього потрібно жменьку проса добре промити в холодній воді і покласти в глиняну тарілку, залити водою, накрити марлею, залишити три-чотири дні. Опісля зерна, які до того часу проростуть, знову промити під проточною водою і тоді зварити звичайну кашу. Ну, от він стверджує, що така каша без нічого, без солі, без нічого. Єдине, з чим можна навіть і бажано споживати, журавлина. От він додавав журавлину в ту кашу, вживав, і нібито йому допомогло від піску в нирках. Так. От ще от один журнальчик. За шістнадцятий рік січень. Пшоно пий і їж. Крупа з проса здатна замінити цілий перелік лікарських засіб, лікарських засобів. От чимало дівчат, молодих жінок, що полюбляють за будь-якої погоди ходити в коротких спідничках та тонких колготках, стикаються з такою проблемою, як цистит. І от лікувала молодиця цистит свій, півсклянки пшона, засипала в каструлю, промила, залила пшоно літром води, довела кипіння, варила сім хвилин, потім поставила настоювати на двадцять хвилин і за кілька годин випила весь відвар, після чого з'їла кашу. І от за кілька днів описує, що їй це допомогло вилікувати свій цистит. Так. Бабуся вилікувала від каменів в сечовому міхурі. Мала вже лікувати на операцію, але от лікувалася пшоном, вживала пшоно в їжу, і проблема відпала.
Так, от дванадцятий рік журнальчик. дванадцятий рік. Відвар пшоняної крупи – простий ефективний метод при набряках ниркового походження. Знову ж, подібний рецепт. Е, так. Чотири склянки води, один літр всипаємо пшоно в киплячу воду, варимо на слабкому вогні під накривкою п'ять-шість хвилин. Даємо настоятись, остудитися дві години, ліки готові. Угу. І оце треба вживати відвар протягом, пише автор, п'ять-вісім годин. Угу. Сич... Уже, уже через три години в людини виникають позиви до сечовиділення. Так що бачимо, товариство, що пшоно є не тільки ліками, а й їжею. І наоборот. В нас в народі це просто вже призабулося. Із пшона варили куліш. Але це вже інша історія. Наразі дякую за увагу. Бажаю всім бути здоровими і бути добру.